Дітки, сьогодні хочу вас познайомити з одним із державних символів нашої країни. Наша країна прекрасна, мальовнича та незалежна країна, має багату та різноманітну природу і живуть у ній надзвичайно талановиті та працьовиті люди. Це ми з вами, українці. З-поміж інших країн наша Україна відрізняється не тільки своєю колоритністю та дружнім незламним народом, а й державними символами. До державних символів належить прапор нашої країни. Ось він. Він має два кольори – синій та жовтий. Синій колір символізує мирне небо, а жовтий – пшеничне поле. Синє небо над жовтим колоссям – це і є значення нашого державного прапора. Це ми можемо побачити ось на цій картинці. Синє красиве небо і пшеничне поле. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо, жовте поле я підношу із любов'ю. Зараз ми з вами об'єднаємо ці два кольори і намалюємо прапор України. Дітки, малювати ми будемо за допомогою нетрадиційної техніки малювання монотипія. І для цього нам потрібна гуашева фарба двох кольорів, жовта та блакитна, звичайні кісточки і ось така незвичайна кісточка поролонова. Фарбу будемо наносити двома смужками, блакитна фарба буде в нас зверху, жовта буде знизу. Фарби не шкодуємо, наносимо багато, щоб ми в результаті в нас був красивий відбиток. Беремо чистий аркуш паперу, кладемо на файл, слідкуємо за тим, щоб правильно зробити від наш відбиточок, проглажуємо в одному напрямку зліва направо. Якщо десь фарбою трішки помастилося, це нічого страшного.
І дивимося, що ми отримали. Ось такий відбиточок ми отримали. Дітки, а хто запам'ятав значення кольорів нашого прапора? Так, синє небо над жовтим колоссям. І зараз ми з вами жовто-блакитне полотно перетворимо на небо і пшеничне поле. Це ми зробимо за допомогою хмаринок, яку ми зараз намалюємо поролоновою губкою і білою фарбою. Ось буде в нас три хмаринки в небі пропливати. А ще ми можемо показати пташечку, яка летить високо в блакитному небі. Одну і другу. А щоб показати пшеничне поле, кісточкою ми зробимо відбиточки ось так. В одному напрямку, один за одним. Кожен раз це ми малюємо колосок. Кожен відбиточок – це колосок. Дітки, хочу вам показати ще одну картинку. Давайте ми її з вами розглянемо. Може, знає хтось, як називаються ці червоні квіти? Так, вірно, це маки. І ми їх з вами теж намалюємо. Малювати їх ми будемо за допомогою пальчика в нижній частині нашого пшеничного поля. Робимо пальчиком відбиточки. Ось такий малюнок ми з вами отримаємо: блакитне небо і пшеничне поле. Мирного всім неба і багатого врожаю!
Ще в осінньому садку намалюю я калину і на білім рушнику зарум'янену хлібину. Синьо-жовтий прапорець на малюнку розвиває, забіяка вітерець, разом з ним я заспіваю, щоб могли усі сказати: чарівна картина, хочу я її назвати, рідна Україна.